Вітаю, друзі, це проєкт «МАРКЕР ПОДІЙ». Наживо нас можете слухати на еф ем Галичина. Хто буде робити це все вже в записі і дивитися, то робіть це на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Друзі, обов'язково залишайте свої коментарі, відгуки. Для нас це максимально важливо, ваш фідбек. Це для нас основа і своєрідний такий орієнтир, маркер, про що говорити. Залишайте свої відгуки по темах, що хотіли б ви почути на нашому ютуб-каналі проєкті «МАРКЕР ПОДІЙ». А сьогодні будемо говорити з Юрієм Федоренком, військовослужбовцем, командиром батальйону ударних дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Пане Юрію, вітаю, добрий день.
Слава Україні!
Героям слава. З вашого дозволу, десь розпочнемо якраз більше так з оперативної інформації. Те, що зараз відбувається на Харківщині, вся увага, насправді, більшості людей якраз прикута до цього напрямку, до Вовчанська. І ось Інститут вивчення війни подає таку інформацію про те, що до Липців ворожого просування наразі немає. А ось щодо Вовчанська, то є трохи просування українського. Розкажіть деталі, як, як все відбувається на цьому напрямку.
Противник перейшов лінію державного кордону в двох напрямках. Глибоке Липці, як вам було озвучено, на поточний момент ситуація стабілізована, противник подальших просувань немає, незважаючи на те, що накопичує живу силу і намагається проводити ударно-штурмові дії. Натомість сили оборони достатньо активно перебувають в активній обороні. Це мається на увазі, що не просто утримують позиції, а додатково проводять роботу щодо вибиття противника з тих позицій, які їм вдалося зайняти. Зокрема, декілька днів тому дев'яносто другою штурмовою бригадою спільно з силами спеціальної операції було вибито противника з декількох позицій за підтримки батальйону «Ахіллес» нашого. І ці позиції зараз надійно утримуються. Ведеться системна робота щодо поетапного, крок за кроком витіснення противника на вихідні рубежі. Що стосується Вовчанська, цей напрямок противник мав більш суттєві тактичні успіхи, зміг затягнути частково житлову забудову. Для противника це дуже зручно, бо при живій силі, яка переважає, вести бої саме житлової забудови набагато зручніше. Відповідно, чому важливий Вовчанськ? Тому що це в разі окупації достатньо вдалий плацдарм для подальшої організації наступальних дій в тил нашим підрозділам, які боронять інші рубежі. Саме тому противник намагається максимально нарощувати зусилля і застосовує все наявне озброєння, яке є, розбирає керованими авіабомбами, зокрема Вовчанськ. Але так чи інакше, сили оборони утримують позиції, противник тактичних успіхів на полі бою немає. Що стосується загалом ситуації, угрупування противника складає близько шістдесяти-сімдесяти тисяч. Цього недостатньо для того, щоб повною мірою окупувати Харківську область або вийти на адміністративні рубежі міста Харків. Але водночас це достатньо для того, щоб продовжувати ударно-штурмові дії, намагатися просуватися, нарощувати зусилля в тих напрямках, де противник мав успіх, і додатково спробувати відкрити ще один напрямок. І треба розібратися, чому взагалі виникла Харківщина, як так сталося.
От цікаво.
Цьому є, там, цьому є дві причини. Для противника залишаються цілі і завдання по Україні беззмінні. Це знищення української державності, знищення кожного, хто називає себе українцем.
Період окупації нашої держави, він противником визначений за напрямками пріоритетними. Донецька, Луганська область – це є пріоритетні напрямки, де противник сконцентрує максимальну кількість сил та засобів для проведення ударних штурмових дій і окупації наших територій. Відповідно, противник готувався до весінньо-літньої наступальної операції, мобілізував значну кількість особового складу, підготував, підготував техніку, але на відтинках Донецької і Луганської області ні в напрямку Часового Яру, ні в напрямку Покровська тих тактичних успіхів, на які розраховував, не мав. Сили оборони дали достатньо потужно по зубах. До дев'ятого травня не вдалося виконати їм завдання по Часовому Яру. Таким чином, противник, якби заздалегідь усвідомлюючи, що е, він не може досягти необхідних результатів, бо дуже потужні сили оборони зібрані на тих відтинках, вирішив розтягнути. Було перекинуті війська в Харківську область, що виконує завдання номер один. Це відтягує сили засоби, змушує нас розтягнути сили для оборони широкої лінії фронту, зокрема ще в одній області.
Угу.
Плюс додатково противник на поточний момент може використовувати майже безпокарано ряд вогневих засобів, зокрема установки С триста, С чотириста, якими руйнує Харків, в зв'язку з тим, що наші міжнародні партнери забороняють застосовувати ряд засобів вогневого впливу, які надають по території Російської Федерації. На поточний момент ми довбаємо противника всіми наявними інструментами, які є під рукою, зокрема засобами Б П Л А, але цього недостатньо для того, щоб вибити ті всі установки.
Угу.
Відповідно, протиповітряні засоби противник накопичує в значній кількості, що не дають можливості проводити дорозвідку так, як в інших регіонах, і, відповідно, наносити враження по противнику по місцях скупчення, де він скупчує броньовану техніку, центри прийняття рішень і таке інше. Це противник також достатньо чітко усвідомлює. І плюс додатково, завершую, противник усвідомлює, що після отримання пакету військової допомоги максимальна концентрація на лінії фронту цих засобів, боєприпасів буде орієнтовно через півтора-два місяці. І ось це вікно можливості намагається максимально використати. За два місяці, які будуть дуже складними, ситуація на ряду відтинків зміниться, сили оборони зможуть стабілізувати і подекуди забрати тактичну ініціативу на свою користь.
Цікава від вас інформація, тому що дуже часто ми питали і військових експертів, і вони, важко їм було назвати насправді дату, коли от ми чітко отримуємо вже ту допомогу. Ви називаєте про те, що півтори-два місяці. Пане Юрію, от ви також сказали про те, що є зосереджені Часів Яр, Харківщина, Сумщина. А як щодо людського ресурсу? Як щодо кількості військових? Так, маємо зараз і закон по мобілізації. Чи є вже відчувається? Тобто саме те, що збільшення кількості військових на цих напрямках, як ви оцінюєте, як ви бачите, ви там на місці перебуваєте?
Ну, власне, закон про мобілізацію не так давно вступив в силу, і треба час для того, щоб він запрацював на повну місію потужність.
Так, це все, все справді.
Комплектація військ так, да, комплектація військ так чи інакше відбувається, але водночас з тим Мені видається, що ми дещо провалюємо інформаційні кампанії з приводу роз'яснення цивільному населенню військовозобов'язаному, що їх очікує після мобілізації. Ось дивіться, дуже крута ініціатива. Були утворені рекрутові центри, зокрема, один з яких працює в Львові. Тобто військовозобов'язані громадяни отримали унікальну можливість, враховуючи їхній цивільний досвід, освіту, вибрати ту військову професію, а потрібні люди в усі військові професії, яка буде, на якій вони зможуть бути найбільш ефективні в захисті нашої держави. У нас, тих, хто воює з першого дня повномасштабної війни, такої можливості не було. Але водночас з тим є ряд таких тез, які виникли в зв'язку з тими подіями, які розгорталися в двадцять другому році, коли люди без військової підготовки, загальної військової підготовки опинялись на передній лінії, сьогодні мобілізований, завтра, на жаль, отримав поранення або загинув. Ось цю тезу Російська Федерація продовжує роздмухувати сьогодні. Хоча жодна особа, яка призивається сьогодні, жоден громадянин не направляється на лінію бойового зіткнення без загальної військової підготовки. Більше того, якщо казати про підрозділ «Ахіллес», ми зацікавлені в тому, щоб виключно підготовлений особовий склад, високопідготовлений особовий склад знаходився на передній лінії. Бо підготовлений особовий склад виконує поставлені бойові завдання, зберігає своє життя, зберігає життя побратимів. Непідготовлений особовий склад не має сенсу тримати на передній лінії, тому що, на жаль, вони не виконують поставлених завдань. Тому підготовці ми приділяємо багато часу. Місяць загальновійськового після мобілізації, місяць спеціалізована і ще орієнтовно місяць всередині підрозділу бойове злагодження, а також перейняття кращого досвіду в бойових розрахунках, які воюють вже декілька років і роблять це достатньо успішно. Ми маємо техніку, якою бити ворога, і ми маємо особовий склад, який передає ці знання.
Продовжуємо нашу бесіду наживо на радіо еф ем Галичина з Юрієм Федоренком. Друзі, хто нас буде дивитися вже в записі на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, обов'язково залишайте коментарі, відгуки. От ви якраз згадали про рекрутинг і про набирання саме військових. От на ваш погляд, за вашими спостереженнями, які саме люди там зараз потрібні? Насамперед, які професії? Тобто, щоб навіть десь оце, що ви говорили по комунікації, більш пояснити людям.
Засоби радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби, потрібні люди, зв'язок, потрібні люди, безпілотники, потрібні люди, артилеристи, потрібні люди, інженерні війська, потрібні люди, піхотні підрозділи, зрозуміло, потрібні люди, штурмовики. От піхот, піхотинці, штурмовики. Штурмовики – це взагалі я виніс би в окрему касту, тому що це люди з дуже потужними морально-діловими якостями, які спроможні опанувати більшість викликів. Це, ну, я знаю, що таке бути штурмовиком, оскільки ми прийшли з піхотних підрозділів і виконували безпосередньо такі завдання. Це дуже складна робота. Піхотинець – це дуже складна робота, зокрема. Всі сили оборони працюють на те, щоб обслужити піхотинця, забезпечити йому життя на передній лінії, тому що там, де знаходиться наш піхотинець, це вважається територія, яка контролюється, зокрема, Україною, силами оборони, і це та територія, яка дозволяє нам накопичитись і подалі деокупувати нашу землю. Тому, якщо казати про військові професії, в силах оборони необхідні всі військові професії. Я перепрошую, що я забув ще діловодів, водіїв, кухарів і так далі.
Угу.
Тобто, насправді, щоб ви розуміли, на одного бійця, який перебуває в полі, потрібно мінімум два з половиною, скажу так, які забезпечують його функціонування на полі бою. Мінімум два з половиною, а взагалі один до трьох. На одного воюючого треба три, які забезпечують логістику і створюють передумови для того, щоб він міг виконувати бойові завдання на передній лінії. Тому, друзі, ознайомлюйтесь з анкетами, вибирайте, що вам по душі, і ставайте до лав Сил оборони захищати державу. Ще хотів би коротко сказати, у нас виникла хибна теза, що це відбулося до початку повномасштабної війни, коли хлопці накупили собі рушниць, гвинтівок, різних боєприпасів, і такі: в мене є гвинтівка, в мене є до неї сто боєприпасів.
Угу.
От коли прийде до мене ворог, тоді я його як буду, буду бити. Так не відбувається.
І вдома чекають.
Свою сім'ю, да, свою сім'ю можна захистити в потужній команді Сил оборони. І двері наших домівок починаються саме з лінії бойового зіткнення. Коли противник опиняється на подвір'ї, то вже пізно. Противник забере найдорожче, що ви зажили, зажили за життя, і основну цінність, яка є у вас і робить вас людиною, це ваше життя. На превеликий жаль, буде мордувати і знущатися. І це не просто мої слова, які мали б мотивувати людей, це конкретні факти і випадки, які відбулися у нас в державі і були широко відомі на деокупованих територіях. Ірпінь, Буча, Шевченково, Куп'янськ, Балаклія, Ізюм. Хто забув, подивіться, як то відбувалося. І, на жаль, ви не зможете з одною рушницею стану боєм захистити свою сім'ю.
От ви якраз також зачепили тему, у нас не так багато часу, залишається три хвилинки, але хотів би вас уточнити, перепитати. От ви кажете про певні такі комунікаційні проблеми мобілізаційні. От як ви бачите їх вирішення, що потрібно зробити, як можна покращити на майбутнє?
По-перше, потрібно, щоб на центральному рівні, як центральні інформаційні ресурси, так і регіональні, чітко пояснювали, які є військові професії, який є алгоритм надходження до війська, алгоритм навчання, що вас взагалі очікує після мобілізаційних процесів. Це перше. А друге, це, звісно, захищати свою батьківщину, це не завжди усвідомлений вибір, бо тих, які це роблять усвідомлено, на жаль, не переважна більшість. Тобто ми завжди говоримо про права, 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 багато адвокатів відстоюють ці права і так далі. Але ми забуваємо про обов'язки. Захищати батьківщину – це є обов'язок. А захищати свою сім'ю, починаючи з держави, це взагалі святий обов'язок кожного чоловіка. Той, хто не є віруючим, це одно. Захистити свою сім'ю потрібно. Ну, друзі, що тут можна сказати? Інформаційні кампанії, такі от розмови. Дякую вам за можливість донести свою думку до широкого загалу. І я думаю, що у нас буде успіх. Перший крок вже є, бійці оборони рекрутиними центрами. Дай Боже, все вдасться.
Залишається ще хвилинка. Просто мушу вас також запитати щодо зброї, тому що ви десь починали, що певний, насправді, наскільки я вас зрозумів, все-таки проблематика є, і оці півтори місяця, два місяці важко буде чекати, насправді, так?
Ну, буквально хвилинку. Я вам скажу так, наші міжнародні партнери нас зрадили тричі. В чотирнадцятому році, коли закрили очі на те, що Російська Федерація перейшла лінію державного кордону, в двадцять другому, коли втекли з України, дали нам зброю для ведення партизанської війни, і, відповідно, в двадцять третьому році, коли на сім місяців затягнули військову допомогу. Тепер треба час для того, щоб виправити подекуди те, що виправити достатньо складно, можливо, і неможливо. Тому так, логістичні цепочки, вони займають певний час. Орієнтовно за два місяці, я думаю, що це буде такий необхідний вже баланс для того, щоб переломити ситуацію на ряді відтинків на лінії фронту. Тому працюємо, б'ємо ворога тут і зараз, розраховуємо на краще, краще точно буде, але ця допомога вона вже виділена, треба, щоб тільки доїхала.
Дуже сильна, насправді, від вас теза щодо зради, але сподіваємося, що вони все ж таки подумають і зрозуміють, що нам ця допомога потрібна і не лише от, що півтори місяці, два місяці. Це йде мова не лише про допомогу від Штатів, але й від Євросоюзу. Юрій Федоренко, командир батальйону "Ахіллес" дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, спілкувався сьогодні з нами зранку в радіо еф ем Галичина. Пане Юрію, дякую, що знайшли час зранку, що поспілкувалися з нами. Друзі, хто нас буде дивитися вже в записі на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, обов'язково залишайте свої коментарі, відгуки, свій фідбек. Для нас це важливо, ми все читаємо, на все реагуємо. Це був проєкт «МАРКЕР ПОДІЙ». Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів, будьте здорові, до побачення.